Це основний момент, дуже багато людей мене питали, кажуть, що в тебе сенсів, ти в синяках вся, Тебе ну, ніхто что? не б'є, ти нормально все, ну, ніхто не обіжає. Тому що, коли я вибиралася туди, вот, на мене все зсипалось, падало. Я сама падала, синяки. Правду кажеш. ніхто не обіжає, чесно. Ну, буває, що обіжають, але но... так, щоб і збивали. То... А хто Авто Ну, є якісь рідні, хто в тебе обіжає чи хто чого? Та ні, ні, ну, були родні... Ну скажи, як є, тоді поділись вже розкрийся, бо люди почали питати, і всі хочуть тобі допомогти. Приятне, мені хотілося. Не Може твій якийсь хлопець? Ну, а так, мабуть. Я а, знаєте, а то вже все про Прошло? За чим щось? Може, що ти стаєш. Добре. Бо люди хвилюються і кажуть, можливо, і хтось змусив стояти, знаєш, там, типу, ходити. Ну, Почему же заставить, что ли, делать то, что я не хочу делать? Я також так кошмар думаю, я на то полиция, я могла бы дось звернутися и і... Сейчас много было возможностей я уйти от того, чего-то бельмать. Добро, Вероник, ещё питання задають по здоров'ю. Хочуть, що ти така слабка, знаєш, чи є якісь проблеми зі здоров'ям в тебе? А, здоров'я проблем много. Очень много. Но рассказывать, я не знаю, есть ли смысл, потому что это же рассказывается в основном врачу. А не на всеобщее позвонили. Но ты на обстежении была? Хотела? Ну, надо пойти. Да. Нужно сделать МРТ позвоночника. Нужно, Нужно конкретно лечиться так. А онкологичных захворювань? такого плана? Ну, у меня разрушается местищевая ткань, у меня кости разрушаются. Это онкология в табачи? Ну, это да, отрос и у меня очень крупные кости. Ну не онкология. По не мере, я сейчас пока не знаю, есть у кого онкология или нет. Ну, то, что мой отец э, умер от какого заболевания. А Про бабушку, бабушка по материнской линии. Родной отец, э, ну, родной ну брат отца умер от какого заболевания. Это я знаю. Кто еще умер, я не знаю. Ну, мама в тебе не Братьев мама. Вот читка мне сказала, что в тобой вроде как я э, мама, э, но она поспавленная, от чеботкивских ну, прав. Есть знакомая женщина, которая ходила мыться. Она выглядит как моя мама. А -а -а. Но Ну, що увидели, що, що, що придумали, то розказали. Ну добре, тоді приступаємо до наших задач. На скільки днів треба оплатити, як ти думаєш? Двадцять, десять, двадцять? Двадцять днів. Все, робимо тоді. А там по ситуації. Так, так. Ти рада? Можеш подякувати всім людям. Спасибо большое. Це все. Я так, я проінформував, а люди допомагають. за допомогу. А там далі будемо по ситуації спробуємо будемо по ситуації. Угу.